Сьогоднішня наша тема буде корисна підприємцям, які вперше беруть працівника на роботу, а також усім, хто хоче дізнатися, в якому розмірі і в які терміни виплачувати зарплату працівникам, як саме виплачувати готівкою чи на картки, які розміри податків сплачувати і якими документами все це оформити. Ви дивитесь блог онлайн-бухгалтерії SmartFin.ua. Мене звати Анна Іванова і починаємо. Коли вперше виплачувати зарплату працівнику? Теорію цікавіше розглядати на практиці, тож припустимо, що ви взяли працівника на роботу з 8 січня 2024 року. Коли ж вперше потрібно йому виплатити заробітну плату? І тут запам'ятовуємо перше зарплатне правило. Виплачувати зарплату працівникам потрібно не рідше двох разів на місяць у проміжки, які не перевищують 16 календарних днів. Тобто ви повинні встановити конкретні дати для виплати зарплати за першу половину місяця і за другу. Що таке перша половина місяця? Перша половинка – це період з 1 по 15 число місяця включно. Ну і відповідно друга половина – це період з 16 числа кожного місяця по останній календарний день місяця. І ось за кожну таку частину місяця, для кожної такої частини ви повинні встановити конкретне число, коли ви будете виплачувати зарплату. Давайте подивимось на табличку, яка допоможе нам це побачити наочніше. Ось для кожної половини місяця є числа. Нагадую, що проміжок між виплатами не повинен перевищувати 16 днів, тому вибирайте відповідно зарплату за першу половину ми повинні виплатити у період з 15 по 22 число, а зарплату за другу половину місяця з 1 по 7 число. Але тут я наголошую, що це не періоди з по який день хочу, в такий і плачу, а це встановлені конкретні числа. Наприклад, я для свого прикладу виберу датами виплати 6 і 21 число кожного місяця. Тепер, я думаю, вам самим легко відповісти на запитання, коли виплачувати зарплату моєму працівнику. Давайте поглянемо на календарик. Дата виплати для зарплати за першу половину у мене 21 число. Працівник у мене відпрацював вже частину місяця по 15 число, значить аванс я йому виплачую. І, відповідно, дата виплати в мене припадає на вихідний день. Тут я ще забула вам сказати про ще одне правило. Якщо дата виплати припаде на вихідний або неробочий день, то зарплату нам потрібно виплатити напередодні. Тому датою виплати в моєму прикладі буде 19 число місяця. Ну і зарплату за другу половину місяця я виплачу 6 числа.
Сподіваюся, що тепер вам буде легко самостійно визначитись із тим, коли, в які терміни здійснювати виплату зарплати вашим працівникам. Яким же має бути розмір заробітної плати? Верхньої межі немає. Можете виплачувати і встановлювати будь-який розмір заробітної плати. А ось нижнє обмеження існує, і воно визначається таким поняттям, як мінімальна заробітна плата. Тобто ви за відпрацьовану норму часу не можете сплачувати своєму працівнику заробітну плату в розмірі нижчому за мінімальну зарплату. З 1 січня 2024 року такий розмір складе 7100 гривень, а вже з 1 квітня 8 тисяч гривень на місяць. Але поняття мінімальна заробітна плата, воно не дорівнює поняттю мінімальний розмір окладу. Оклад працівнику може бути встановлений і в нижчому розмірі. Він у нас прив'язаний до іншого показника, це прожитковий мінімум для працездатної особи на 1 січня року. Наприклад, для 2024 року мінімальний посадовий оклад може складати 3028 гривень. Але встановлювати такий розмір окладу не дуже доцільно, тому що вам все одно прийдеться робити доплату до 7100 гривень. Коли є сенс встановити розмір окладу меншому за мінімальну заробітну плату? Це доцільно робити тільки в тих випадках, коли у вас, крім основної зарплати, є доплати, які входять в розмір мінімальної зарплати. Якщо роботодавець бажає таким чином зекономити на заробітній платі, тоді він може встановити оклад і нижчий за мінімальну заробітну плату. Але зазвичай в підприємців таких ситуацій не виникає. Наступне цікаве питання: чи можна всім працівникам встановити однакові розміри окладів, наприклад, всім платити просто мінімалку? Відповідь: не можна, хоча дуже багато підприємців саме так і роблять. Чому ж не можна? Тому що в нас працівники різної кваліфікації повинні одержувати і мати різні посадові оклади. На практиці це відбувається таким чином. Ви відкриваєте класифікатор професій і дивитесь, до якої кваліфікації належить посада того чи іншого працівника. І, наприклад, охоронник і бухгалтер чи менеджер або продавець у вас не може одержувати однакові розміри окладів. Тому ви повинні скласти певну таку схему окладів і для працівників різної кваліфікації встановити певний коефіцієнт, на який буде зростати заробітна плата по посадам працівників різної кваліфікації.
Не нехтуйте, будь ласка, цим правилом, встановлюйте працівникам різних кваліфікацій відповідні розміри окладів, тому що Держпраці при перевірках звертає на це увагу і, відповідно, виписує приписи на виправлення. Наступне питання. А які ж податки повинен сплатити підприємець заробітної плати і яку зарплату працівник повинен одержати на руки? Давайте розглянемо це на прикладі мінімальної заробітної плати, яка в нас буде діяти з 1 січня 2024 року, тобто з 7100 гривень. Отже, з нарахованої заробітної плати роботодавець утримує два податки. Податок на доходи фізичних осіб, який складає 18%, і військовий збір у розмірі 1,5%. Це так звані утримання із заробітної плати. Це означає, що розміри цих податків мінусуються із зарплати, яка нарахована працівнику. І, крім того, роботодавець ще сплачує 22% єдиного соціального внеску, і це той внесок, який сплачується за власні кошти. Тобто ця сума вже ніяк не впливає на зарплату, яку одержить працівник. Це ви сплачуєте за власний рахунок. Давайте подивимось на цифрах. Нарахована зарплата складає 7100 гривень. Відповідно, 18% ПДФО складе 1278 гривень і військовий збір 106 гривень 50 копійок. Тобто ми повинні взяти 7100 і змінусувати ось ці розміри податків. Зарплата до виплати працівнику виходить 5715 гривень 50 копійок. Тобто це та, умовно, чиста зарплата, яку ви повинні виплатити працівнику. Крім того, роботодавець повинен заплатити 1562 гривні єдиного соціального внеску. Отже, зарплату, яку ми повинні виплатити працівнику, розрахували, але згадуємо правило, що ми не можемо її просто взяти і однією сумою виплатити. Ми повинні її розділити на дві виплати. Як це зробити і порахувати? Порахувати це досить просто. Спочатку розраховується зарплата за першу половину місяця. Для цього береться нарахована зарплата, тобто 7100, ділиться на норму робочого часу, яка діє у місяці, коли ви робите розрахунок, і множиться на кількість робочих днів, яку працівник відпрацював в першій половині місяця. І таким чином ми одержуємо ту суму розрахованої заробітної плати за першу половину. Але після цього ми повинні Розрахувати з цієї суми наші податки, ПДФО і військовий збір, і вже різницю виплатити працівнику у ту дату, про яку ми з вами проговорили на початку цього відео. І відповідно для того, щоб розрахувати, яку суму нам залишилось виплатити за другу половину місяця, для цього ми візьмемо нашу розраховану чисту заробітну плату у розмірі 5715,50 і змінусуємо з неї ту суму, яку ми виплатили за першу половину місяця. Також у вас є два способи, як ви можете здійснити ці виплати. Ви можете виплатити зарплату працівнику готівкою і можете виплачувати йому зарплату на картку. Це можна робити або через зарплатний проект, або просто на ту картку працівника, яку він вам надасть. Обидва способи дієві. Працівник може обирати, як саме він хоче одержувати заробітну плату. І нам залишилось розглянути, якими ж документами у нас оформлюється нарахування і виплата заробітної плати. І взагалі, який такий пакет документів на місяць у нас існує для нарахування і виплат. Давайте розглянемо це на прикладі нашої системи у SmartFin. Якщо ви виплачуєте зарплати на картки, то ви будете первинними документами для виплат у вас будуть або платіжні доручення, це можна буде виплату звірити по виписці банку, а також можна друкувати відомість розподілу коштів, яку формує банк для зарплатних проєктів. Якщо ж ви виплачуєте зарплату готівкою, тоді ви обов'язково повинні оформити таку виплату документом, який називається «Відомість на виплату готівки». Обов'язково працівник має поставити підпис на цій відомості про одержання коштів. Таких відомостей у вас на місяць буде два для кожної виплати. Також запам'ятайте золоте правило, що виплачувати зарплату без сплати податків роботодавець не має права. Тому в той же самий день, коли ви платите зарплату, ви повинні сплатити усі зарплатні податки, про які ми з вами поговорили. Крім відомостей на виплату, у вас повинні бути відомості по нарахуванню заробітної плати. Ось так вона виглядає. Таку відомість вже працівник не підписує, ви підписуєте її самі, але вона обов'язково у вас має бути. Це первинний документ по нарахуванням. І ще один документ, який у вас обов'язково повинен бути у документах місяця, це табель обліку робочого часу. Ось так він виглядає, має типову форму П5. Це первинний документ для нарахування зарплати, тому обов'язково має бути.
Це все, про що я вам сьогодні хотіла розповісти. Якщо щось забула, будемо розбирати це у наступних зустрічах і відео. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі!